Росія заявила, що буде нападати тепер на Фінляндію. І що Фінляндія це розсадник фашизму? Абсолютно так само вона розказувала перед тим, як напала в повному на Україну, що там фашисти, це вже дебендера, це вся ця, ця історія. Європа паралельно зараз готується до війни. Тобто Польща вже закрила абсолютно всі кордони. Всі очікують на то, щоб Росія буде нападати через Латвію, Литву, Сувальські коридори, ці країни Балтії. Але зараз на пов'язки дня стоїть Фінляндія. І дивіться, два тижні назад. Я записував відео про те, що готується, готується вже військовий стан, повноцінний. На території Білорусі і а, Польщі зараз і там повністю вистроєні а, війська НАТО. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як інстаграм, фейсбук, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Америка вже перейменувала свій а, міністерство оборони в міністерство війни. Тоді всі досить такі, ну тобто, 50% коментарів були про те, що не милий, що ти там роз... Сказуєш туди-сюди, прийшов вже час, якийсь певний це стало очевидно. Ну слава богу, до людей доходить, але давайте зараз розберемося ситуацію більш детально. Що вам в цій ситуації всі взагалі ділять людям, які в Європі чи в Україні як на це реагувати? і як на кого це повпливає наступним чином? Отже, я не думаю, що війна зайде аж прям в Європу, але точно якась заворушка буде. Тобто, скоріше за все, це зупиниться десь в країнах там Балтії. Це точно 100%. Якщо ну в уявіть, скільки Росія зараз звезла взагалі військових і техніки на кордон а, а, з Польщею, Латвією і Литвою. і так само всі країни НАТО. Які доступні до цього, які дотичні до цього, змогли підвести а, своє озброєння, військових і так далі. Я не буду показувати картинки, бо заблокує просто відео це через це. Можливо, в телеграм-каналі за посиланням в шапці профіля, можливо. І а, що вони так привезли і постояти все, і роз'їдуться. Тобто друг друга на понт будуть брати, але саме кончений, саме безбашений, це, звісно, буде російська сторона почнуть перші провокації. І ви вже знаєте прекрасно, що на територію Польщі залетали і дрони, і ці самоліти, і, і квадрокоптери їхні. Вони нічого не замічають, а як українська фура заїжджає, так замі замічають. Ну ладно, Пустим це. Це все рівно робиться не без російської руки, щоб ви розуміла, російська колона, п'ята колона, вона і всюди, в тому числі і не таможні в Польщі. Всюди, всюди ця рашка, блін, потикалась. Тому я кажу, переходьте на українську мову. Бо російська мова це просто один з основних інструментів, як може за вас а, братися і маніпулювати Росія, щоб русський народ вас треба спасати. Народ. Така історія. Отже, Фінляндія, от що роблять зараз Фінляндія? Її офіційно кажуть, що ви там розвели непонятний балаган, пустили до себе європейські цінності. Росія каже, Фінляндії, Що це ви там в Фінляндії? i was Я перепрошую, ну давайте, щоб без мата. дуже хвилює, що у нас в Фінляндії живіть там своїм життям. Ні, бо в Фінляндії теж є русський народ, який там розговаряє на і їх теж, типа, треба спасати. Ви там із непонятного, типу, полоруського міра робите якийсь євромір, нас сцену встраємо, ми будемо з вами воювати, ви там фашисти всі. Ну вот такі наративи. Все те саме, що проти України, нічого не змінюється, зрозуміло? Далі, ці війська, які стоять зараз на кордонах з Польщею, Латвією, Литвою. Це вже точно, це вже перевірено. Зайдіть в TikTok. Ну Ці відео просто дуже блокуються. Я багато відео бачив, позберігав, а коли я Хочу їх повторно подивитися в TikTok, і ці відео вже заблоковані. Тобто дуже багато відео, де звозиться багато багато техніки до кордонів за Білорусію, Латвію, Литвою, як зі сторони Росії, так і зі сторони НАТО. Що нам чекать, чекать точно заварушки. Як це повпливає на українців в Україні, українців в Європі? Звісно, буде момент, коли, напевно, і з їжею будуть проблеми і з грошима, і з фінансами. Тому просто потрошечки готуйтесь якусь їжу собі відкладіть. Я не думаю, що це надовго затягнеться. Тобто тут є два варіанти. Це або там буде якась заварушка, і вона так раз-раз раз і Да? А другий варіант, що а, ну, просто візьмуть і реально третє світова почнеться. Середини якоїсь немає. Поняла, що воно буде тягнутися, довга ігра ще такої історії, не буде такого. А, тобто тут два варіанти, і будемо надіятися, що це перше. Буде надіятися, що ніякого взагалі варіанту немає, але ну, от перший найбільш реалістичний, насправді найбільш нормальний. І хай Європа тут включиться, зрозуміє, що це таке, що Україна переживає, Да? Може, і Україні після цього почнуть більше допомагати. Глянемо. Але ситуація досить критична. На жаль, отака ситуація. Пишіть в коментарях, що ви про це все думаєте. Що думаєте про українську мову? Мені цікаво, я нормально відношусь до людей, українців, які спілкуються російською мовою, але дуже всім дякую, хто переходить на українську. Ви всі молодці. Цікаво, що ви думаєте за цю війну, що буде далі. І взагалі напишіть, можливо, територіально, де ви знаходитесь і що ви взагалі думаєте: іммігрувачі, чи, чи залишатися там, де ви є. Отака, от, друзі, історія. Все на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.